Здорово, підписники! Сьогодні поговоримо про стійку. Стійку, саме з якої ми ведемо стрільбу. Отже, розглянемо сьогодні два самих активних і доволі банальних варіанти стрільби. Це звичайна фронтальна стійка, якої навчають у всіх військах, всюди, якою вчать, блядь, не знаю, з двохтисячних років чи з дев'яностих, тобто ще й з Совєтщини.
Як спецуру, так і піхоту, тобто, ну,
Абсолютно всіх, навіть по сьогоднішній день в дуже доволі відомих елітних військах нашої країни розповідають і настоятельно вимагають, да, що наголошують, та вимагають, я б даже сказав, я б сказав, вимагають.
наголошують. Да, да.
Тобто не враховують, да, як тобі зручно чи ще щось. От кажуть, от надо отак, а чого так? Ну так інструктор казав.
Бо так треба. Так треба.
А коли інструктор казав, то мене навчали рік тому. А мене, а, а інструктора навчали десять років тому.
Ні, одне все ж таки пояснення є. Я коли задаєш питання, чому саме фронтальна стійка, то вони пояснюють це тим, що таким чином ти зберігаєш свою мобільність. Що вони мають на увазі? Дивіться, це суб'єктивна наша думка, це те, як ми не то, що рекомендуємо, а то, як ми працюємо. І то, як ми вбачаємо це.
Як ми вміємо.
Тобто, як ми вміємо. Тобто, саме в такій стійці, яку ми вам зараз наглядно продемонструємо.
Продемонструю наглядний приклад для розуміння стосовно стойок, да, що ми обговорюємо. Звичайно, фронтальна, да, як виглядає, ноги на ширині плеч, носочки ровно по напрямку ведення вогню, чуть подпружиненные коленки, оттопыренная жопка, прогнутая спинка, корпус подати чуть вперед. Вот таким чином це буде виглядати. Нормально стою? Ну, все як розказують, правильно?
Корпус більше ще вперед треба. Ще більше.
Блядь, та я ж не можу стояти даже так.
Коли черга, ще корпус більше, да. Отак.
Що я можу сказати, да? Нічого мене не відкидує назад, бо я, ну, блядь, хочеш не хочеш, але я не можу так розслабитися, щоб зброя мене прогнула. Але який нюанс?
Ти нахилив, ти нахилявся.
Черга закінчилась, я чуть не зарився. А це я не зайобаний, ну так, легесенько, да? У мене немає рюкзака і вже майже немає бика, тобто легесенька броня. І я тільки що чуть не нирнув.
Ну ти нахилився ще. Оце все. Ну, типу, якщо б ти не нахилявся, бо просто одразу почав би вести вогонь, то воно би, я думаю, трохи відкинуло.
Да, думаю, да.
Тут, тут момент, якщо ти будеш додатково повна, повна загруженість і додаткове навантаження в плані води, рюкзака,
Не до слова.
Да.
проча хуйня, ти коли даже станеш чуть-чуть вперед, тебе почне заземлять.
Ну да.
Зараз та ж сама процедура, тільки агресивна стойка, можливо, на неї ще кажуть кулеметна. Отаким чином, єбать, що за штанами нахуй. Ой, бля, єбать.
Рахуй, як відкинув.
Отаким чином я встаю. Отаким чином. По-нормальному, по-мужицьки. Погнали.
Я думаю, все було видно і наглядно продемонстровано. продемонстровано. Всі, хто, блядь, навчають, да, ставати отак, хай собі навчають, стоять. В більшості своєї це є такі люди, які не воюють, чисто проводять заняття, курси або інструктора. Можливо, б якби чаще вискакували, то зрозуміли б, що це дуже важливо, блядь, стійка ваша, ваша концентрація і ваша впевненість в собі, що ти будеш попадати туди, куди треба, ти нічого не впадеш, блядь, не заяришся, все буде охуєнно. Якось так. Дякую за увагу, йопта.
В якій ми працюємо, ми себе відчуваємо вільно, ефективно, динамічно і комфортно. Тому розпочнемо. Тобто, якщо ми беремо, за що ми тільки що говорили, у всіх військах наголошують на тому, що потрібно стріляти в фронтальній стійці. При цьому всьому корпус потрібно нахиляти вперед, тому що якщо ми будемо тримати хребет рівно і будемо знаходитись в фронтальній стійці, почнемо працювати, чи стрельнемо там, скажімо, спліт, чи п'ять пострілів поспіль, чи чергу, нас почне заламувати назад. Тому для цього ми нахиляємося вперед, враховуємо, що в нас буде плитоноска, куча Б К, рюкзак. І кожен раз, коли нам потрібно буде зробити серію з пострілів, коли ми будемо перебувати в якомусь русі, нам потрібно буде підтягнути праву ногу, нахилити корпус вперед і тільки після чого, після цього починати вести вогонь. Чим це пояснюється? Чому така стрільба краща? Тим, що в випадку чого, якщо нам потрібно стати на одне коліно, то нам звідси легше зробити крок вперед. Якщо потрібно назад, ми робимо крок назад, вліво, вправо. Тому така стійка, вона ефективна. І зараз ми вам продемонструємо, типу, я б сказав би, це не агресивна, а природня стійка, да? Коли одна нога.
Це фізіологічно, максимально конструктивно пояснює, що ми все робимо з цього. Всюди, завжди, все. Давай.
Ну, тобто, якщо...
Більш детально, більш, більш детально, да?
Да, тобто, це наша природня стійка. Якщо мені потрібно вступити в бій з кимось, я поставлю ногу назад. Якщо мені потрібно зробити спринт, я знайду себе саме в такій позиції. Якщо мені потрібно буде розпочати боротися, зловити, будь-що зробити, я ніколи не буду стояти в фронтальній стійці. Якщо ми вже говоримо за саму динаміку, то для того, щоб перейти на одне коліно, я просто-напросто роблю саму розножку. Тобто, ну, мені, дивіться, зверніть увагу, у мене немає наколенників, бетон під ногами. І я просто роблю розножку і стою на одне коліно. Те ж саме, ну, назад я не розумію, нафіга мені, типу, назад йти, тобто я буду йти в чистому полі, але я не можу смоделювати таку ситуацію, де мені це пригодиться.
За, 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 зауважу, ну, стосовно, стосовно назад є одне конструктивне пояснення. Ти, коли рухаєшся по невідомій ділянці, то завжди, типу, крок назад вважається безпечнішим. Типу, ти звідти прийшов і, умовно кажучи, там Понятно, що є доля фарта, да, переступив міну, короче, і вона оказалась ззаді, і просто назад ти на неї сів, то вперед, типу, не викидують. Але, да, конструктивно наголошено, максимально пояснено, що все в житті ми робимо за допомогою того, що одна нога, да, там, хто лівша, хто правша, вона від, від, відставляється назад. Ми в, в боксі, да, чуть відставляємо. Футбол там, блядь, розмахуємося, б'ємо. Е, толкаємо машину, блядь, грузовик, не знаю, боремося, блядь, завжди, завжди, от у нас так. Коли ж ви стріляєте на ходу, да, ви ж не ходите отак. Ну, потому що, ну, надо, да. Или ви коли там стріляєте, йдете так, і на ходу стріляєте, ви ж не зупиняєтесь. Ви робите, коли, да, у вас, оп, отака от розножечка. То чому, да, чому стоячи треба от обов'язково так стріляти?
Ну, війна – це динаміка, тобто ми стріляємо під час руху, ми можемо призупинитися на один момент, зробити серію пострілів, зробити якусь перебіжку, будь-що, працюємо за укриття. Тобто фактично ми стріляємо, коли я бачу ціль, я не думаю, оп-оп, стоп, я не буду вести вогонь, дай я свою ножку підтягну, тоді я почну стріляти. Мені по барабану, якщо в мене права нога попереду, я спрацюю справа, якщо з лівої, то з лівої. Якщо я рухаюсь в окопі, я в самій траншеї бачу ворога, я працюю. Якщо я знаходжусь в умовному укриттю, або мені потрібно нахилитися за рахунок того, що окоп самий низький, то я не буду постійно підтягувати ногу. Тобто, ну, фокусувати на цьому увагу я не бачу сенсу.
Е, стрільба із-за укриття. Там, стріляємо з правого плеча, да, виставляємо праву ножку вперед. Для чого? Ну, для, для чого так робиться? Да? От виставляємо праву ногу вперед. Стабільність, типу, да? Що якщо навіть підріжуть, то за рахунок того, що тут ребро жорсткості ноги, да, то більше подкошиться лівая, так як вона слабая. Так а чому ви рівно не стаєте? Чому не навчають? От, от, от так от стоять. Отак от нарізати. Чому? Бо це вважається стабільно. То чому стоячи не за укриття, це буде неправильно, це буде по-пулеметному, це буде там, блядь, агресивно. Тобто логіка пояснень тупо втрачається і все сходиться до того, що ну от інструктор мене навчив, інструктор мені пояснив. Або максимум тим, що ну от з цього положення я можу і вліво, я можу там і вперед, і назад, типу, от, оце перевага там рівної стієчки такої. Але люди, коли зіштовхуються, да, з реальними бойовими умовами, зведення там, ведення бою в автоматичному режимі, навантаженими рюкзаками, зайобаною спиною, да, то вони трошки що роблять? Правильно, ти бачиш, як він уже десь так ножку відставляє, навіть на важких тренуваннях. Всі звикли на тренування, приїхав, Три магазини забив собі по двадцять набоїв і там відстрілявся, да.
З місця стоячи відстріляв.
Звісно, в принципі, зручно. Візьміть, закиньте собі доп БК, закиньте хавчика, води, забийте всі магазини, і ваше тренування новими фарбами, блядь, обросте, правильно? Ну, типу, зовсім по-іншому. Ви зрозумієте, що завжди стріляти з такого положення, відгинати свій туз і прогинатися в коленочках — це зовсім незручно, це зовсім неприродньо. Ви сковуєте свої самі природні і робочі інстинкти. Це, ну...
Я би ще додав те, що в нього тяжеліше стріляти, якщо ти хуяриш чергою, потрібно набагато більше концентрації, блядь, щоб себе стабілізувати.
Ну, так само обична стабілізація, як перевірити, ну, стабільність твоєї стойки. От молодняку як поясниш, ти просто став,
Да, і викинув ногу.
твоя стойка. Все, бо от комусь об'ясняєш, одна нога вперед або назад, і, во- і
Я чув. Я, я чув за такий приклад, кстати.
Да.
вони, типу, там хтось далеко ставить, хтось іще.
Це типу в любих єдиноро...
Ти просто став, все, оцього тобі хватить, щоб хорошо стабілізуватися.
єдиноборствах. Щоб ти роз...
Максимум ти посядеш просто на задню ногу.
Щоб ти зрозумів, яка тебе нога робоча, от ти типу стоїш, випригни, поняв? Він на автоматі випригнув, все, от.
Ну так як тебе навіть ззаді для сноуборда говорять, ти кажеш, яка в тебе ведуща нога.
Да, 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 да.
І тебе толкають, і яку ти ногу вперед виставив, та в тебе ведуща.
Толкай, типу.
Ну, тобто природа вказує на те, що в нас одна нога повинна знаходитись попереду.
Показує, да.
Це фізіологічно, анатомічно, блядь, спроєктовано ще вищими якими-то матеріями, що от одна
Тобто,
Це фізіологія просто.
нога це... з- Так, <laughs> просто одним словом.
Біо... Біомеханіка, фізіологія.
Так.
ну що таке стрільба? Стрільба – це динаміка, це стабільність, це контроль вогню, правильно? Якщо ми говоримо за контроль вогню, така стійка, перевага. В чому? В тому, що якщо ми будемо працювати чергою, то нам не потрібно нахиляти корпус. Ми просто-напросто можемо підгрузити ліву ногу, при цьому всьому утримуючи спину рівно.
Ми, ми граємо, граємо, просто от тут граємо і все.
Ну да.
Ну.
Ми ж не кінгуру, що з двох ног прыгаємо.
І чи буде це П К М, чи це буде арка шістнадцять, одинадцять з половиною дюймів, я не почнусь відкатуватись на п'ятки. І не потрібно мені буде додатково нахиляти ще корпус вперед. Ну, з чим дуже часто я стикаюся, коли люди стріляють з фронтальної стойки.
Блядь, відверто, відверто, мені тупо максимально вообще крінжово, крінжово в цей час розповідати, розповідати наглядно, да, чуть ли вже може зараз цих біо, біологів запросити, біомеханіка, хто займається іменно фізіологія, анатомія людей, щоб вони розповіли, навели медичні приклади, там, відкрили анатомію, будову строєння чоловіка і розказали, що, блін, ну так реально правильно, ну так, мені кажеться, що з оружием це не дуже правильно. Просто стоять і хлопать в ладошки на концерті, да, це зручно, в принципі. А вести вогонь, стріляти автоматичним вогнем, а на війні він дуже часто застосовується, тому що при раптовому контакті перевага треба подавити. Ініціативу ворога, який вас зрисував, її треба заглушити. І якщо він її переймає і нав'язує вам, значить ви, блядь, в прольоті.
То що, правильно?
Даже раком їбати удобнее, коли одна нога тут, поняв?
Ад...
Типу.
<laughs>
Краще стабілізація і прихват лучше. Ну це там для профіка. А піхоту їбашить отак.
Ну, може ще ножку завести і положить надо.
Ну да, ножку я везде, да.
Це вже чуть-чуть.
Секрети.
То якщо ми візьмемо в сектор в сто вісімдесят градусів, я буду знаходитись от в фронтальній стійці, от корпус нахилив вперед, і буду повертатися, ну, мені досить важко, тобто в мене викручуються ноги. Як...
Ну, натиск е, іде в самі безпосередньо коліна.
Да, от.
Ти навантажуєш їх оцим.
Не, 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 на, не на носках граєш, а граєш коліном.
Да. Якщо я беру от, ліву ногу виставляю вперед, от.
Ну це й по часу довше, коли ти на двох ногах крутишся, розумієш?
Це що впало?
Это моменти, типу, ну, робочі.
От, тобто, ну, по факту я легко можу стріляти на сто вісімдесят градусів.
Да, і тим самим він цей розворот компенсує подворотом. От легенько він подворачує, не грає, він, він пружній. А що ти, блядь, став рівно собі, да, от ти стоїш, все, очко оттопирив, в коленках прогнувся, там ще, каже, носочки внутрь подворачивать.
І включає стабільність, да.
Ну, що, ну, то, то, так, да. І що? Ну, типу, і, ну, йде навантаження. Можна пробувати под, подкручувати коліна, да, но це все одно не то, як відставити ножку.
Ми піднімаємося з нижнього положення в верхнє, і під час <clears throat> підйому, якщо ми подивимося на нашу стійку, то у нас одна нога також буде попереду. Тобто фактично ми встали, піднялися і вже звідси можемо вести вогонь. Тобто, ну, не бу-, ми ніколи не будемо витрачати час для того, щоб її підтягнути. Друге основне правило, типу, це то, щоб зберігали стабільність, наша плита була спрямована в напрямку ворога. Ну і ці всі елементи, вони зберігаються при такій же стійці.
Да. Ну, безпосередньо треба звертати увагу на носочок, як ви ставите. Да? Хтось може отак поставити, але якщо все чітко ви будете дотримувати, да, носок буде рівно безпосередньо по напрямку стрільби, ваш корпус тіла не буде виламлювати. Тому що якщо ви поставите отак, отак вже ось тяне оцю всю частину. От щоб я, да, рівно вів вогонь, іде напруга. Поставив носочок безпосередньо до напрямку своєї стрільби, мені зручно, мій захист броньовий буде чітко безпосередньо по напрямку моєї стрільби. Тому може хтось сказати, та ні, ніхіра не зручно, ну подивіться, як ви ногу ставите. І все буде зрозуміло тоді.
Що, на цьому будемо закінчувати? Ну, фактично, далі, да, за ноги ми розібралися, колінка в нас підпружинені легесенько. Таз в мене виходить як дуло в танку, да? Тобто я ним кручу.
Ну.
Спина в мене рівно, хват лівої руки, тобто наскільки сильно я стискаю, ну я не можу це об'яснити, потрібно відчути. Але в мене нема макпуловського хвату, що я виворачую лікоть, тобто вверх. Я просто-напросто, умовно кажучи, жму руку і піднімаю її вверх. От такий самий От такий в мене хват. От. Тобто не на витягнуту, а фактично на дев'яносто градусів, тобто моїх можливостей, на дев'яносто відсотків витягнутої руки. Лікоть прижатий, голова дивиться рівно, тобто я не шукаю свої прицільні головою.
Ну, за рахунок, да, імба трошки, що компенсатор, да, у кого, понятно, його немає, якісь малесенькі коліматори, там трохи треба завалювати, хочеш не хочеш, ну ти марку ж не побачиш, да.
Компенсатор нахиляється, да. І коли ми будемо там пересуватися в посадці чи в окопі, де вже був якийсь контакт, і нам постійно потрібно утримувати зброю в високій бойовій готовності, то маючи компенсатор висоти, нам буде, скажімо так, легше працювати із-за того, що нам не потрібно буде постійно нахиляти голову. Всього-навсього ми будемо припіднімати і опускати свою зброю. Оце, типу, плюс компенсатора висоти.
Так точно. Да, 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 да. Ну, це відео не про компенсатор.
Але, типу, ну да.
<laughs>
А все мені о чому, типу, поняв? <laughs> Ми просто з вами базаримо тут.
Це піздець.
Але да.
Ну, короче, звертайте на це увагу, не стріляйте як глеки, не стріляйте як неповноцінні мужики, блядь, з оттопыренным вот этим очком, блядь, прогнутими коленками, блядь, завернутими носками. Ну, це просто соромно насправді. І інструктора, які зараз навчають в теперішніх умовах, двадцять п'ятий рік на дворі вже стукає, сука, мороз, блядь. І ви навчаєте людей просто ганьбі, нахуй. І враховуйте, що середній мобілізаційний потенціал, да, середній вік наших е, мужиків, які йдуть в піхоту, це вже там сорок п'ять п'ятдесят плюс, блядь, ви дідов з е, грижами, з протрузіями, ну просто з ужасним фізичним станом, да, ви їх заставляєте там прогинатися в спині, оттопирювати їхні попу, короче, прогинатися в коленках. Та це ж, ну, людина вже фізично, їй важко це робити. Тому, який би у вас фізичний стан не був, то хай вона собі стане природньо, їй так буде набагато легше. Вона так буде набагато краще ловити баланс.
Да, бо діти йдуть в піхоту із-за того, що двадцятирічні хлопці стали всі інструкторами, і вони обрали краще розповідати, що як стріляти фронтальні стойки, чим іти і працювати безпосередньо на самій Л Б З.
Та да. І в мене таке ще відчуття, що двадцятирічні це іменно основ-, основоположники, е, обсуждення тем про А В С, поняв. І на цьому у них все і закінчується.
Ну да, всі, знаєш, от всі стали піздець які розумні, стали інструкторами і хочуть розповідати, як потрібно воювати, а при цьому всьому не хочуть самі приймати безпосередньо в цьому участь. Да? Ну, якщо ми приймаємо пиздим на телефон, да, там ходимо на інтерв'ю якісь, літаємо на дронах і ми вважаємо, що ми приймаємо в цьому участь, що ми рекси, то базара ноль. Але ви не маєте ніякого права розповідати молодим та старим, як потрібно стріляти і базарить, в общем, хуйню якусь. Будьте нормальними, здравими пацанами і до скорої зустрічі.
Всім благ.
Да. Ну, це
Будем живы.